Що Коля знає.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав тут у Михайлевичі до чоловіка, його нема вдома. Має такий от жеребець, чотири роки або три і пів. Кобила і таке от річне лошадко. По таких маленьких кониках. Але каже, що йому більших не треба. Роботу роблять, ходять от в парі. Такий от шпак. Конь, о, маленький шпак. О. Коні спокійні. Роботу виконують всю. Таке от лошадко. Така от теж лошичка. Кобила, кобила жеребна по тому сірому. Такі невеличкі коники. Такі. Такі о щось, такі о щось. Так, каже, я такий маленький. Але коні спокійні тут. Жеребець, жеребець вже ходить з кобилою, з лошатом. Тут гонять до нього кобили, до того жеребця. Коник невеличкий. Най, не кусайтеся. Кобила. Кобила вже старша. Пасаться тут пасуться на подвір'ї. От такі от коні люди тримають. Більше коней не хоче, говорив з ним. Така лошичка. Лошичка то дочка того коня жеребця. Тато, мама і от лошичка. Ще був тут такий гнідий жеребець. Теж такий, такий маленький, то його продали. Ну, він же був запряжний два з половиною роки, але його продали. Хочуть пити, напевно. Так. Шпак. Сірий, сірий шпак. На, маленька, на. На, маленький, що ти? Такі от коники. Йой, ходи сюди, тобі ходи. На, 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 на. Кш, кш. Спокійні капець.
Що ти хочеш, що? Я не маю нічого, видиш, я був би знав, був би ти приніс кусок хліба якогось. Такі от коненята невеликі, але роботу роблять. <coughs> Господар ними задоволений. Та й супер. То тримає кобилку собі, кобила вже його старша. Там та тримає до пари до того жеребця. Тримає до пари. Буде пара. Що, старенька? Старенька. Ти хіба хочеш в кадр попасти? Така от кобила. Я знаю, що жеребець. Такий от жеребець. Такий невеличкий. Але роботу робить ти. Той господар довольний. А? Той господар задоволений. Такі от коники. Най господару здорові будуть, хай нормально працюють. Яка кобила. Ш. І таке маленьке. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні!